Що ми себе бачимо найкращий метод боротьби з діабротикою — це лишається сівозміна.
Змін.
Друге, якщо в нас заставляє життя сіяти кукурудзу по кукурудзі, в мене в цьому році кукурудза, і я розумію, що я в наступному році буду сіяти кукурудзу, я в цьому році в посівах кукурудзи борюся з імаго.
Да.
Той
Це ось ми навели, да.
Да.
один, двічі дивимося, тоді, да, ми бачимо якісь пошкодження кореневої системи, але це не вилягання, такі, щоб там масові і все інше. От, ґрунтові інсектициди тестили, дивилися, ну, і знаючи там досвід іноземних експертів, ну, поки ми не заведемо нормальну кукурудзу,
БТ.
да, БТ, ну, там немає. По ефективності я в неї не вірю, там, ну, до 40% максимум, скільки ми там не насипемо, це сівозміна, і там, якщо це вже можна, у нас поки це працює, ми не бачимо з цим проблем.
Так, а
Я доповню, напевно, у мене у нас якраз Вінниччина, там, де діабротика вже стала такою.
Єдине, да.
Лежачих полів вже багато. Ти підтвердиш, напевно, да? Лежачих полів вже багато і...
Це гусячі шийки ще, да.
Що-що?
Гусячі шийки ще каже.
Гусячих ший багато, і навіть дуже багато, я би сказав. Там, де життя дійсно заставляє сіяти підряд двічі кукурудзу, сівозміна однозначно найкращий варіант. Дійшли до того, щоб раз або двічі знімати імаго. Перший раз це там має бути нечистий інсектицид, який працює тільки по лускокрилих, а з чимось, щоб зняти першу хвилю діабротики, да, яка там десь плюс-мінус цей період вискакує. І потім там з періодичністю там 10 днів, 12, 14, ну, залежно від різних тих чи інших умов, зняти другу хвилю. І, в принципі, з того, що, ну, вже там, з власного досвіду, є якісь там, можуть бути певні пошкодження там личинкою, але наші ще одні дуже добрі сусіди, якщо не помиляюся, венгри, зробили колись систему, де вони розподілили рівні шкодочинності діабротики і поділили її на 6 типу ступенів. От коли ми бачимо оці вже гусячі шийки, це вже там останні ступені, грубо кажучи, хлопці, ви пізно приїхали. Щоб цього не бачити, в принципі, двічі інсектициду по вегетації його вистачає. Щодо ґрунтових, перше, це дорого, а друге, треба ще мати плюс техніку з мікрогранулятором, щоб це внести.
дуже. А техніка?
І це не кожна навіть і велика компанія має, а хтось сіє там 100-200 гектарів кукурудзи, тим більше. Це 7 і більше тисяч євро на восьмирядкову сівалку, щоб причепити.
Ну тоді скажи мені цю фразу, яку я чекаю, чекаю. Легше господарству відмовитися від кукурузи.
Кукурудзи? Ні, але насправді,
<laughs> Чим сіяти другий раз, да?
<laughs>
якщо два рази сіяти, я дійшов висококлінські оприскувачі, коли кукурудза 3 плюс метри, то не дуже варіант.
Бо буває таке, да? Але
А як його стабілізувати? От скажи мені, пожалуйста.
<laughs> не знаю, уявлення не маю.
Ну от представимо собі оприскувач 3 метри, да?
3 метри, да.
<laughs> Які ж должны бути системи стабілізації?
Ми дійшли до внесення дронами, там, де це можливо. В принципі, мене ефективність цього заходу влаштовує дронами.
Дронами.
Да, ми теж дронами працюємо.
Абсолютно нормальна,
Ну, трихограму виносите чим?
Нормально.
Авіа?
Ну, до цього вносили дельтапланами, останні 2 роки вносимо дронами.
тобто абсолютно нормальна робоча тема,
І інсектициди теж дронами, нема проблем, здуває гарненько.
без проблем. І абсолютно, в мене цього року, десь, можливо, далі дійдемо, коли заходила мова про дрони, про десикацію кукурудзи, далі я думаю, скажу. Десикація кукурудзи дроном з гліфосатом. Там ніхто зайнятий.
Ой, не надо, да.
Да.
<laughs>
Да. І коли виникало питання, проб'є дрон, ну там хоча б до качана, да, там до зелених листочків, коли внизу від гліфосату погоріли бур'яни, які там незеленькі посходили, то було вже ясно всім критикам зрозуміло, що він туди пробиває і аж гай шумить.
Проб'є.
Тобто пробиває він нормально, інсектициди дроном працюють. Але, от що ви молодці, переробили, зробили рідку формуляцію, бо сухою для дронів то печально
Ну,
Слухай, ну у нас не залишилось
може таке бути.
мікроемульсія.
вибору. Тому що якщо брати еміприд і вивчати на ньому наші помилки, то ну, десь відсотків 60 всього еміприду, що продавався, він вносився тим або іншим чином дронами в основному. Ба більше того, я тобі скажу, що останні роки два, може три, десь роки два як мінімум, ацетаміприд по ріпаку також вноситься дронами.
Вноситься дроном.
І ну, нас ставлять в такі рамки, що ми нічого не можемо зробити. Нам треба просто, ну, як там написано, да, change or die, да, змінись або помри.
Да. Да.
І нам треба було реагувати на це. Дійсно, це мікроемульсія, яка стабільна просто в стоячій воді, тому що немає в дронах перемішування. Дійсно, трошки збільшена норма використання на гектар, але це для того, щоб нічого більше в нього не додавати. От ти просто там один препарат, цей, один дрон, один препарат, змішав і полетіли.
Еміприд Про. Три рівні захисту.
За діабротику ще один тезис. Цей шкідник у нас досить недооцінений, він дуже підступний. І трошки далі, якщо ми не будемо на нього звертати увагу, він буде дуже багато цікавих речей ще показувати, поки ми знову ж не придумають, як завести в Україну BT кукурудзу. Я вам ще друге скажу, у нас була в цьому році історія в Любарському районі. Ну, є фермер, який третій рік кукурудзу по кукурудзі, вона вже в другий рік лежала 100%, він вирішив
Третій.
На третій рік.
поборотися, хай подавиться.
То така чисельність була діабротики в нього на кукурудзі, що ми обробляли свою сою. Він перелетів на сою і бомбив пилок на сою. Ми обробляли сою проти діабротики.
І соняшник теж.
На
Ні, за соняшник
У мене випадок.
соняшнику є, да.
казав із Євросема Саша.
У мене бомбив страшне.
Ні, ну Саша перший сьогодні що сказав, що каже, да, типу, діабротика, вали соняшник, каже, об'їдає от эти от поляки.
Валить, як скажено. Пиляки, листя шпарить.
Ну, листя не
Коли вона голодна, валить, як
Пелюстки, да.
дуже, але я тобі скажу, що тут є у нас ще, ну, навіть по місцю ходить людина, яку треба буде так от привезти просто на поле з кукурузою, де знаходить з соняшником, де є діабротика, поставити і сказати, їсть або не їсть.
дурна.
<laughs> Да, ну, подивись.
Подивись.
Є ще такі люди, які не вірять в цей момент.
Є таке. Де падалиця попадає, валить, як дурна.
Ну, по практиці у вас взагалі інсектицидні обробітки на кукурузу скільки? Один, два, чи в залежності від популяції?
Та тобі ж сказали, що
Від 0 до 2.
Від 0 до 2.
від 0 до 2.
<laughs>
Залежно від ситуації. Ну, є літ по... Я, ну, на жаль, в основному все ж таки інсектицидне внесення, саме хімічне, то є там літ по лускокрилих, ну, значний літ мається на увазі, там, де економічно доцільно вносити. Ну, значить, є десь сенс вносити. Немає, значить, не вносимо. Що по діабротиці з розумінням того, що буде сіятися наступного року. Тобто, в мене така ситуація більш індивідуальна і в кожного індивідуальний підхід до цього. Тому хтось просто закриває очі,
Еміприд Про. Три рівні захисту. Новий інсектицид від АХТ з унікальною комбінацією діючих речовин. Емамектину бензоат, ацетаміприд, біфентрин. Еміприд Про відмінно контролює лускокрилих у різних стадіях розвитку: яйце, гусінь, імаго, імаго західного кукурудзяного жука та широкий спектр інших шкідників у посівах кукурудзи, соняшника та ріпака. Еміприд Про має овіларвіцидну дію та зупиняє живлення протягом декількох годин після контакту зі шкідником. Формуляція Еміприд Про розроблена спеціально для внесення дронами. Комбінація діючих речовин з різним принципом дії забезпечує відсутність резистентності. Еміприд Про від бренду Агрохімічні технології. Детальніша інформація на сайті.
Це був один із фрагментів дискусії. Щоб подивитись відео повністю, перейдіть за посиланням під відео. До речі, всі глядачі повного формату отримують подарунки. Не пропустіть, тисніть посилання.